Нещодавно завершився всеукраїнський конкурс винахідників. Визначити переможця було надзвичайно складно, адже на розгляд комісії надійшло понад триста робіт. Тож вона враховувала не лише цікавість винаходу, а й його значимість для міжнародного іміджу України.
Перше місце зайняло конструкторське бюро «Південне» імені Янгеля із винаходом ракетно-космічна система і спосіб виведення корисного навантаження на робочу орбіту. А друге місце – приватне підприємство «Артон» із винаходами теплові пожежні сповіщувачі.
Які допомагають нам створювати самим оригінальні електронні схеми, які би працювали з малим струмом споживання, які би виконували прекрасну свою функцію протипожежну, сигналізаційну, а також при цьому, значить, були конкурентоспроможні в ціновій політиці.
Підприємство «Артон» розташоване у Чернівцях. За дванадцять років свого існування запатентувало понад сто винаходів та розробило шістдесят шість приладів, які відмінно зарекомендували себе не лише на батьківщині, а й у країнах Ес Ен Де та Європі. Продукція виготовляється на сучасному обладнанні із дотриманням вітчизняних та міжнародних стандартів. Вся діяльність підприємства спрямована на те, щоб своїми приладами допомагати людям зберігати своє майно та здоров'я.
На цей раз я буду казати так, що у нас велика срібна медаль, тому що це ми другі по Україні. От, і, звичайно, це дуже приємно. Це також буде надихати творчий колектив нашого підприємства на дальніші творчі успіхи для того, щоб робити нові розробки і щоб наші розробки, як кажуть, крокували за кордон, були конкурентоспроможні і також економічно піднімали наше підприємство, а значить і всю нашу державу.
Продукція приватного підприємства «Артон» розроблена з використанням низки винаходів, запатентована в Росії, сертифікована в Україні, Росії, Білорусі та Європейському Союзі. Пристрої виробляються серійно і майже сімдесят відсотків готової продукції постачається за кордон.
Нашому підприємству вдалося завоювати левову частку ринку теплових пожежних сповіщувачів на Україні. Це перше, дякуючи новим конструкціям. А в цілому, на сьогоднішній день ми реалізуємо свою продукцію в шістнадцяти країнах світу.
Від діяльності науковців та розробників залежить майбутнє держави і кожного українця зокрема. Тож бажаємо переможцям конкурсу «Винахід дві тисячі десять» успіхів та нових корисних відкриттів.